Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про медицину на війні. У гостях у передачі «Наші люди» санітарний інструктор Олена Зюзько.
Нам дали тиждень на збори і виїхали ми під Авдіївку. Зразу, як тільки ми туди заходили, ми понесли дуже великі втрати. Були штурми такі, да, дуже сильні, були втрати, поранених багато, але ми вистояли 8 місяців там. Бойовий медик, він знаходиться з хлопцями в окопах. Я працювала на еваках. Тобто, якщо є поранений, бойовий медик там надає домедичну допомогу, тобто це тактична медицина. Потім визивали нашу машину, багато FPV-дронів. І це з цього важко заїхати. Говорили, що медиків не трогають. Ні. Медиків там, якщо появляється машина, то туди одразу починають накидати.
Чим ви займалися ось до війська і як потрапили до війська, власне?
Я працювала у дитячому санаторії в Черкаській області. 10 років я там пропрацювала. Потім трохи попробувала на себе попрацювати, але у мене родичі вже служили. І я постійно з ними спілкувалася, і так мені дуже нравилось, коли вони мені розказували, там, куди вони їздять, що вони роблять. І мене це наче трохи, я почала задумуватися, думаю, чи не попробувати би і собі. Да. І я пішла в військкомат, да, написала заяву, кажу, що хочу туди-сюди. Вони мене хотіли відправити у Білу Церкву на службу, але рідні говорять, давай до нас у першу танкову, да, так буде легше, ми тут на місці, всі, все. І в 20-му році я поїхала, підписала контракт.
24 лютого 2022 року завжди питаю у всіх військових, які там потрапили до війська ось раніше, як це було для вас, що пам'ятаєте?
24 лютого у без 15 три ночі поступив дзвінок від колеги, вона тоді на чергуванні була, і каже, Лена, щось робиться, всі збираються, всі бігають. Каже, давай, мабуть, збирайся і їдь сюди, тому що я тоді старша була по медичній службі. Ну і на 3 години сказали, прибудь. Там 15 хвилин мені було на збори, але йти було недалеко, тобто, в принципі, я швидко зреагувала, тривожний чемоданчик був. І десь за 20 хвилин я вже була в частині. Доукомплектовували особовий склад аптечками. Ніхто ще нічого не понімав, що воно, думали, що це щось тренувальне, ну, бо було до цього у нас
Це все в Чернігові ж було, правильно розумію?
під Черніговом.
Під Черніговом.
Так.
Добре. Тоді час битви за Чернігів. Чим далі займалися ось після 24 лютого?
Наш батальйон виїхав з технікою на Чернігів і Лютий і березень місяць ми стояли тут на обороні, мій батальйон на окраїні Чернігова. Ну, у нас все вийшло. Ту сторону, де ми стояли, ми утримали, слава Богу. Потім ми вийшли на зачистку, туди ближче до кордонів, і якийсь період ми стояли там на обороні. Потім нам дали тиждень на збори і виїхали ми під Авдіївку.
Це якраз там, де самі такі жорстокі бої в 22-му.
Да, виїхали під Авдіївку. Зразу, як тільки ми туди заходили, ми понесли дуже великі втрати, тому що, ну, ворог, напевно, теж знає, да, де там коли ротації і все. Ну, десь, ну, згодом ми укріпилися, і, слава Богу, були штурми такі, да, дуже сильні, були втрати, поранених багато. Але ми вистояли 8 місяців там.
А як от робота медика відбувається там безпосередньо на фронті? Тому що, ну, ми всі бачили фільми, де, знаєте, героїчні медики там когось тянуть на носилках, але реально якось це відбувається.
Бойовий медик, він знаходиться з хлопцями в окопах. Десь так він знаходиться близько. Якщо поранений, так, щоб він був більш у безпеці і потім зміг підповзти і там або забрати до себе в бліндаж, або там надати допомогу, або відтягнути його. А я працювала на еваках. Тобто, якщо є поранений, бойовий медик там надає домедичну допомогу, тобто це тактична медицина. Потім визивали нашу машину, ми вже там знаходилися на точці і чекали по радійці команду, ну, на виїзд. І в нас так само були визначені точки, куди наша машина могла заїхати, щоб і безпечно було, щоб і ми там під обстріл не попали, ну, всяке бувало. Да, забирали пораненого і вже тоді в машині надавали йому медичну допомогу, робили вже більш огляд.
Найбільше поранення, з якими стикались? Що це за поранення, які це травми?
Кінцівки. Кінцівки постійно. Осколочне, да. Мелке, важкі осколочні, ну і вплоть до того, що ампутація кінцівок.
Бійці, ось, які потрапляють під обстріл і так далі, вони отримують поранення. Як довго вони ось очікують на цей евак?
Ви знаєте, по-різному буває. Зараз просто багато FPV-дронів, і це з цього важко заїхати, ну, наприклад.
І за медиками теж полюють, так?
Ой, знаєте, то говорили, що медиків не трогають. Ні. Медиків там, якщо появляється машина, то туди одразу починають накидати, тому що, ну, не знаю чого. Да, за медиками полюють. Тільки машина виїжджає і зразу починаються прильоти.
А взагалі ось медиків вистачає у війську чи ні, на вашу думку?
Ні, медиків дуже не вистачає. У нас у батальйоні теж була дуже нехватка велика медиків, і нам приходилося працювати практично 24 часа на 7.
Машин не вистачає теж, евако цих машин. Є медичні скори, да, там волонтери передають усе, але такі машини не завжди заїдуть десь, наприклад, глибше, або якщо пройде дощ. Тобто така машина вже не заїжджає. Це повинно бути щось таке, як правильно сказати, внедорожника на більших колесах і повноприводна.
Зараз ви в Чернігові, так?
Да, на даний час в Чернігові.
Перебуваєте? Наскільки ось, якщо порівнювати, знаєте, час, проведений на Сході, так, під час активних бойових дій, і зараз, ось в чому різниця роботи, ну, крім того, що не під обстрілами, слава Богу, в чому відрізняється робота?
Тут робота більш документальна. Ну, да. Тут ми в місті хворих ми відправляємо в шпиталь. Ну, тобто ми самі їх тут не лікуємо, не надаємо їм ніякої допомоги. Тобто туди. Тут ми просто виписуємо направлення там на ВЛК, МСЕКи, після поранень, якщо хлопці супровід. А медициною ми тут не займаємося. Тобто я сюди прийшла, ну, коли перевелася в цей батальйон, мені було дуже важко. У мене було 3 попитки вернутися назад.
Ого.
Да, ну я.
Хоча б там обстріли і бої, і так далі, але...
Да, але ти до цього привикаєш і без цього ти вже не можеш. Тебе тяне, тому що ти розумієш, що там хлопці, і ти там поставлений для того, щоб їм допомагати.
А ось якщо говорити про жінок в армії, ось поза камерою трошки говорили, бо ви кажете кілька разів, от хлопці, хлопці і так далі, жінок в армії, ну, менше, ніж чоловіків, це факт.
Менше, да.
Наскільки жінці важко чи не важко у ЗСУ?
Ви знаєте, важко, ну, жінка, да, вона там потребує якогось постійного там догляду і так само там покупатися, да, там те волосся помить. Але кожному по-різному. От, наприклад, коли, ну, я дивлюся в дзеркало, да, там, мені треба помити волосся, а немає як виїхати. Мені хватало 2 бутилок води. І хлопці там, вони більш дружніші, там всі стають як сім'я, вони підтримують, тобто навіть душі там робили літні.
Тобто з якимось негативним ставленням не стикались, ось якщо до жінок.
Ну, важко було, ми жили, було таке, що ми і в підвалах жили, це була зима, холодно, але все одно знаходили якийсь виход, обшивали там комнати, одіяла, волонтери дуже допомагали, да, і так виживали.
А як справлялися з стресом? Ось ви були під Авдіївкою, зокрема, вивозили поранених під обстрілами, весь час це кров, поранення, відірвані кінцівки і так далі. Як із стресом справлялися?
Ой, ви знаєте, там стресу як такого, напевно, немає. Ти робиш це все якось на автоматі. Ну, то есть, чесно вам скажу, даже так були 200 друзі, ну, ми їх забирали, вивозили, даже хотілося поплакати, але ти не можеш цього зробити.
Ну, кожен по-різному це все переносить. Я, знаєте, то так тиждень відпрацювала, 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 а потім десь такого сяду тихенько, щоб ніхто не бачив, виплакалася <laughs> десь там і все, і далі до роботи.
Якщо говорити про рівень медицини серед самих бійців, ось, тому що, ну, ми всі знаємо, що якісь базову медичну, ну, це не можна назвати освітою, але базові медичні знання, так, військовим, там, мобілізованим, наприклад, їм дають. Так. Чи цей рівень зростає, чи падає от з часом, як бачила?
Дивіться, я не знаю, що, ну, їх навчаю, да, вони коли приїжджають там з учбових закладів до нас, ну, вони розповідають про тактичну медицину. Іменно у мене в батальйоні ми завжди старалися, це у нас ротація, і ми робили навчання, так само і по тактичній медицині. Ми розкладали аптечку, дуже сильно ми не углублялися там, але іменно аптечка їхня індивідуальна, щоб вони могли нею скористатися. Ми турнікети в нас навчальні були, так само вскривали бандажі, оклюзійні пов'язки, тобто все це ми один на одного клеїли, турнікети вони надівали, бандажі мотали, ну, от іменно в нас вони йшли підготовлені. Ну, в принципі, я думаю, що так і в кожному батальйоні.
Цивільні люди, багато хто зараз з собою носить аптечку, ну, тому що може прилетіти, на жаль, і по цивільним, і носити аптечку – це супер правильно, на мій погляд, абсолютно вірно. Але як медик, що в цій аптечці має бути ось там топ-3 головних предмети, які обов'язково мають в цій аптечці бути? Ну, турнікет, я так підозрюю, що ще?
Турнікет, да, турнікет, бандаж.
Що ще?
Більше людина нічого не зробить. До нас звертаються цивільні, <clears throat> і ми зараз на даний час, буває, виїжджаємо і навчаємо їх тактичній медицині.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, дайте нам знати коментарем або вподобайкою і підписуйтеся на Час Чернігівський.